Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це їжачок-лісовичок. Він хоче запросити нас у подорож осіннім лісом. Ви готові вирушати разом з ним? Чудово! Тоді ми починаємо нашу казкову мандрівку. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощову пору? Він несе на спинці осінь золоту. Діти, давайте привітаємо осінь звуком промовкою. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла, до нас осінь знов прийшла. Се, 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 сяє барвами усе. Че, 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 сонце більше не пече. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Діти, а тепер давайте уявімо, що ми у осінньому лісі. Які звуки може видавати нам ліс? Подивіться на зображення. Це зображення вітру. Який звук видає вітер, коли він сильний і шумлять на деревах листочки? Що ми можемо почути? Так, ми можемо почути звук Ш. Повторіть, будь ласка, Ш, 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 Ш. А наступний звук? Хто це? Так, це комар. Комар літає у лісі. Як ми можемо його почути? Який звук він видає? Так, звук З. Повторіть. З, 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 З. Хто ж у нас далі? Так, це маленький вуж. Він повзе по траві і видає нам звук С. Повторіть. С, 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 С. Молодці. Тепер їжачок хоче розповісти цікаву історію про своє життя. Давайте скажемо їжачкові, яка зараз пора року. Так, зараз пора року осінь.
Які зміни в природі відбуваються восени? Як змінилися дерева? Що стало з деревами? Так, вони пожовтіли, стали опадати листя, набагато стало прохолодніше повітря. А тепер слухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського, як їжачок готувався до зими. Жив у лісі їжачок. Змайстрував він собі хатинку у дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше в домі. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблучок, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло, затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товаришів. Пішов у ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку разом з їжачком.
В лісі є кравець чудове, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички, а для білочки спіднички, зайчику валянки на лапки і для вовка теплу шапку. Ще й собі пошив піджак. Хто кравець такий? Їжак.
А тепер, дітки, наш їжачок хоче, щоб ми переказали його історію. Давайте допоможемо та складемо розповідь за картинками. Кожна картинка – це маленька частинка його фрагменту. Давайте спробуємо розповісти по порядку. Де жив їжачок? Так, їжачок жив у дуплі старої липи. Що сталося восени? Так, листя падало з дерев. Куди пішов їжачок? Так, їжачок пішов збирати листя. Кого зустрів їжачок першим? Зайчика, потім мишку, потім ховрашка. А в кінці зустрів цвіркуна. Хто погодився жити з їжачком? Так, тільки цвіркун. Що робили друзі взимку? Їжачок розповідав казки, а цвіркун співав пісні. А зараз, діти, давайте подивимося на картинки і спробуємо за допомогою цих картинок в мнемотаблиці розповісти наше оповідання, яке ми почули. У дуплі старої липи жив їжачок. Настала осінь, і листя падало з дерев. Він збирав листя та зустрів зайчика, мишку, ховрашка і цвіркуна. Лише цвіркун погодився жити з ним. Взимку вони разом розповідали казки, співали пісні. Діти, а зараз їжачок хоче з вами пограти в гру і дізнатися, як ви запам'ятали його пригоди. Вам потрібно буде вибрати правильну відповідь. Де жив наш їжачок? Їжачок жив у дуплі старої липи. А що наш їжачок робив восени? Збирав листя, ловив рибу чи спав? Так, їжачок збирав фрукти, листя, гриби. Кого їжачок спершу зустрів у лісі? Зайчика, цвіркуна чи сову? Так, зайчика.
Хто погодився жити з їжачком? Цвіркун, зайчик чи мишка? Так, це цвіркун. Які ви молодці! Ви уважно слухали і запам'ятали все, що я вам розповідала. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Склади речення». Будуть з'являтися картинки, і їжачок просить, щоб ви склали речення, яке буде починатися словами «восени». Увага, діти! Що роблять листочки на деревах? Восени листя опадає з дерев. Що ми ще бачимо на картинці? Так, ми бачимо ялиночку. Восени ялинки залишаються зеленими. Наступна картинка. Що робить їжачок? Восени їжачок збирає жовте листя. Восени їжачок готує свою хатинку до зими. Ще яке речення можна скласти? Багато інших. Діти, давайте згадаємо, про яку пору року ми з вами сьогодні розмовляли. Так, про осінь. А яке оповідання ми сьогодні переказували? Запам'ятали? Так, як їжачок готувався до зими. А вам подобається золота осінь? Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.